Голова журі Євген Шморгун радіє, щороку до когорти юних письменників та поетів вливається свіжа кров.
Контингент конкурсантів не сталий, приходять щоразу нові. Ну і, і приємно, що є знову на підході ті, які можуть замінити отих кращих, які минулого року ми випустили. В цьому році теж є, їй Богу, симпатичні люди.
Ірина Цибах вже має власний збірник оповідань. У ньому дівчинка розповіла про сповідь дитячої душі, а от на суд журі представила оповідання та новели.
У мене твори не дуже вели... не дуже великі за змістом, тобто короткі новели і оповідання, де розповідається про, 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 про суспільство, про сьогодення, про моїх однолітків, про ті проблеми, які мене хвилюють.
Упродовж церемонії нагородження переможці отримували подарунки від просвітян, освітян та спілки письменників області. Окрім того, вони декламували власні твори. Члени журі відзначили, що цьогоріч було чимало творчих відкриттів у номінаціях «Поезія» та «Проза». А от цікавими публіцистами виявилися школярі з Дубровицького району. Переможці ще одного конкурсу «Поліські пересмішки» показали присутнім, як треба викорчовувати суржик з нашої мови. Комічність ситуації полягала у тому, що американці, котрий приїхав в Україну, про життя в державі розповідають за допомогою сучасного молодіжного сленгу. Юні митці кажуть, з таким явищем намагаються боротися не лише на сцені, а й у житті.
Є багато прикладів таких. Друг виправляється, він обіжає, ну, обідеться на тебе, і він більше з тобою говорити не буде. Але, знаєте, ми ж в Україні, ми повинні говорити українською мовою, а не суржиком.
Ми готувалися, ми слухали вчителя, виконували все, що він скаже. Ну, знаєте, успіх приходить, якщо слухати вчителя і виконувати все, що він скаже.
Окрилені першим успіхом, юні митці незабаром представлятимуть область на всеукраїнському конкурсі. Алла СИЩУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».